Коли сину було 6 років, випадково виявилось, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Поним? Йому сину треба була операція. Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: ДНК зробіть. Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тіктокі, де щось поняв, відбувається на Ютубі, це баговарюють. А мене реально з кінтом таке сталося. мене після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив, Він, до речі, досі з ним. Поняв, досі йому як батько і так далі. Не зміг його залишити. І от, а друга історія в мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивиться, ну взагалі не похоже, ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять. По тесту в роддомі дитину припутали. Поняв чудом, заврем знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково. Виключити якусь помилку лікарів, це як для жінок, так і для чоловіків. Поним? Дуже важливо. Виключити помилки, лікарів, виключити помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі. Ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, е, якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, які люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може з ума сойти. У мене Кент кентчас теж дивлюсь сторіс. взагалі в Європі тут багато хто приїхали, з ума сходять, ну не витримують ментально цього всього. Ну, реально, його на в дурочку забрали зараз. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я. Ну, ну, я не знаю, я вважаю його генієм музичним. Ну, то що. Тумач, просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Пер застрахований той, хто перевіряє.